Вітаю усіх, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь. Сьогодні буде огляд у декількох секонд-хендах. Запрошую до перегляду цього відео. Не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Усім гарного перегляду!
Тию, тут горох у нас також білий, бачите, з зеленим, 16 розмір блузка. Також тонесенька, я думаю, бавовна. 100% бавовна за складом. Від Warehouse 14 розмір блуза у смужку з жирафами. Тут виріз по горловині дуже великий. Папая 20 розмір блуза з великими квітами на синьому фоні. Від Тею 10 розмір блуза, бірюза з гірчичним кольором. Від Манго в розмірі S. Хоча вона на S не має вигляд, бордовий колір. Тонесенька з баскою блузка. За складом 100% віскоза. Папая 18 розмір. А тут плями. Горошок маленький, великий, але плями на папаї. Цей White Stuff, здається, був у люксі взагалі. Оця блуза. Помаранчева вже вона у вазі. Або це було в іншому магазині, вже й не пам'ятаю навіть. Гарний помаранчевий колір. Модал та бавовна і ліоцил.
А від Хопса сьогодні не сукня, а новенька спідниця у білому кольорі прямого крою.
Дивіться, як несподівано шовк та льон. Це верхня тканина у спідниці від Хопс. Так, приміряла я вже десь цю блузку, вона вже в мене була помаранчева. За розміром якраз. І з білим також добре. Вкоротити тільки її треба, щоб вона така довга не була.
Ціна блузи сьогодні 55 гривень, а спідниця вийшла за 79 гривень. Ще мені сподобалась вишивка на сорочці від Primark на білому фоні отакі блакитні гілочки. Від Mark Spencer футболка, також вона світла, з такими плямками фіолетовими. За складом це віскоза. І ще була цікава оця в фіолетовому кольорі.
Так, з фіолетовою блузкою. Взагалі тут, бачите, зробили карманчики коричневі. Отак уже не дуже воно, якщо їх відкривати, показувати. Отак ще більш-менш. Спідниця взагалі класна. Подобається мені.
Так, червона by Iris блуза з коротким рукавом, вона нова. Там така ціна написана на бірці. Дивіться, розмір XS 85 фунтів коштувала. Взагалі така ціна, як для блузи, величезна. 100% бавовна, але через те, що тканина не тягнеться, то я її навіть і не примірюю, бо це розмір буде мені малий. Від Dorothy Perkins 12 розмір, дуже м'яка тканинка, блуза, металеві гудзики.
Взагалі-то блузок та сорочок дуже багато, різноманітні. Наприклад, ось така безрукавка була з песиками від Атмосфер. І от знов-таки футболка чорна на літо, ну для мене це занадто.
Ось на сукні які фазани і птахи. Від Пер'юна дуже важка тут тканина. Ще й у складочку сукня довга, темно-синя, от з котами чорними з рожевим. Смугастий сарафан Тею. 10 розмір, він зовсім прямий, але тканина тягнеться. Добре, що тут з еластаном. Джек Вілсон, сукня темно-зеленого кольору. Сукня рубашка, сорочка зроблена 10 розмір. Думаю, це ліоцил. Так, 100% ліоцил за складом тут. Ось знов такі ретро-автомобілі на сарафанчику. Від Denim Co це 14 розмір. Міні-сарафан блідорожевого кольору. Next. 8 розмір. Темно-синій, білий горошок. Але на 8 щось воно взагалі не схоже. Таке, наче як більше, 12-й, можливо. Не вузенька сукня. І тут, бачите, така купонна тканина. Знизу у нас піони, поле квіткове на білому фоні. Літній легесенький. На вазі світло-рожева, якась термобілизма цікава. Бачите, перфоровані всі рукава, повністю спинка, також там перфорована. Ще я все не обдивилася передце. А, і спинка, і передце, тонесенька вовна. Дуже тонесенька. Світі Бетті Лондон, зроблена в Турції. Це розмір S. 85 вовна, тут 15 поліамід. Цікава термобілизна.
Легесенька вовна, багато не заважила, 42 гривні.
Так, це взагалі із спортивного одягу. Бачите, спеціально от розріз під палець, дихаючі рукава. Тут у нас вовна і спинка там наполовину дихаюча, це більше під брючки. Такий спортивний.
Тепленьке. Так, а тут зробили цікаво, наче футболка з-під низу і кардиган. Бачите, без застібок, але це все суцільна одна річ. Все тут зашито. Коричневе з чорним.
United Colors of Benetton, бачите, така більш застаріла бірочка.
Так, і кардиганчик сюди вписується, але він більше все ж таки буде під брючки. Схожий, але не такий смугастий. Інші смуги були, це я у Вайкікі приміряла. Також сюди можливий він. Його довжина якраз те, що треба, не дуже довгий для цієї спідниці.
Ціна 82 гривні.
Ланслів від J. Crew в розмірі S. Але знов таки S взагалі не виглядає на S, наче це L. Смугастий ланслів. Новенький. Слів якраз цей. Всі смужки поєднали на стиках, на швах. Новенька, гарненька. Ланслів добре підходить.
Ціна 55 гривень. Смужки різноманітні, от, наприклад, різнокольорові, широкі, також джемпер був з величезним горохом, були такі дрібненькі, дрібненькі плямки з зірочками, ромби класичні, і ще був джемпер, тут морська тематика, зірочки і якір. 100% бавовна.
Чисто білий цей ланслів чи джемпер. Джемпер це більше з зірочками, з якорем. Трохи я підкатила його, щоб хоч відкрити оцю всю красу, карманчики.
Ціна джемпера 66 гривень.
100% бавовна, дуже тоненька від Геп. Ланслів такого жовтого кольору, тонесенький. Шви, бачите, які всі плоскі прошиті. Таке більше як натільна, також білизна. Жовтенький ланслів від Геп. Ну, він також такий дуже м'який, не під цю спідницю, звісно. Такий більш, знаєте, спортивний стиль, під якісь брючки. За розміром якраз.
Ціна вийшла 42 гривні.
Так, а тут навіть кашеміра трохи додали до бавовни віскози, це мінт вельвет. Новий пуловер, там навіть ще й пакетик той з додатковими оцими гудзиками. Ой, гудзики такі симпатичні, дивіться, металеві, манюсінькі.
Це 10-й розмір вказаний. Він не має вигляд на 10-й. Я не розумію, що сьогодні з розмірами взагалі. Так, і пуловер з кашеміром. Тут, бачите, спинка яка довга. Під брюки також, під спідницю. Треба, щоб воно було більш рівненько.
Ціна 76 гривень. А тут на в'язаному кардигані написано Олсен. Ну, Олсен я знаю тільки близнючок акторок.
Так, це верх з домашнього одягу з новорічним принтом. Є кардиган синьо-білий колір від Mark Spencer. Це 14 розмір, також з віскози. Так, це на вазі Zara в розмірі L, от сорочка біла з червоним, вона взагалі нова. Це 100% бавовна. Вона не тягнеться, але бавовна тоненька, така симпатична. Так, ця сорочка це точно під брюки. Вона під брюки буде класна. Під світлі. На мені вона, звісно, оверсайз. Так, це з віскози. Чорна. Тут виріз трикутний як спереду, так і по спинці. Коротенька футболка. 100% віскоза, така в'язана, тонесенька.
А за ціною вийшла 55 гривень. Оця сукня, вона мені була велика, але, ви знаєте, сподобалась на білому фоні, такі сірі срібні гілочки.
Туніка в розмірі S, темно-синього кольору, ну таке, наче туніка, сукня, така довга спинка. Ну, коли трохи там перепади цієї довжини, я ще розумію, але на що такий довгий хвіст зробили? Ось Max Studio 100% шовк. Тоненький, дуже тоненький. Здається, зараз і прорветься плям. Тут купа, до речі. Дуже багато плям. Який бірюзовий, величезний платок, шарф. Це на вазі. Якщо це і поліестер, але дуже приємний на дотик. М'якенький. І це навіть шовк, 100% шовк. Тільки, бачите, підшивка тут машинна, не ручна. Ну, воно так на дотик і було дуже приємне, цей шовк. Сукня ось від White Stuff, 18 розмір. На чорному такі гілочки. Можливо, цей калина або смородина.
Коротенька, з довгим рукавом. 100% віскози. Сукня у горошок сіра. Бачите, з таким коричнево-зеленим відтінком. Тейлор, це 18 розмір. Така більш святкова на підкладці, верхня тканина тоненька. Депенхамс. Поліестер. Поліестер схожий на таку віскозу. Взагалі-то. Від Topshop це маленький розмір. Тут також гілочки, начебто калини на чорному, тільки тут різнокольорові вже. Я від Джордж, ну дуже темна, ну взагалі. На що таке темне робить? Тут, бачите, спочатку аж від грудей йде розширення. Дуже темно. Смугаста від ТЮ, смужки тут то вертикальні, то горизонтальні. Це 10 розмір. Літня, легенька. 100% віскоза — це верхня тканина, і підкладку зробили із бавовни 100%. Так, модал бавовна і 100% шовк, я думаю, тут попереду зробили. Це джиксоу блакитна. Блакитний лонслів в розмірі S. Він накомбінували різні матеріали. Оце шовк. Ну, цупкий. Не такий, щоб, знаєте, зовсім прозорий. Спортивна від Кешуа, також на вазі. Давненько не бачила я спортивних таких футболочок. Так, акріла тут багатенько, але все ж таки є 22% льна. Кардиган від Джордж.
Ну і, звісно, цей величезний шовковий шалик я купила. І далі огляд у іншому секонд-хенді. Ось такі картинки сьогодні були прикрашати стіни, їх було декілька, але вони схожі між собою. Бачите, тут на дереві два хлопчика і ще якісь там леви, я так зрозуміла. Тут уже дерево трохи інше, півник і дівчинка сидять зверху. Написано на зворотній стороні Costco, наскільки я розумію, це є такий магазин у Америці чи Канаді. Метелик та дівчинка сидять там в якихось кущах, щось граються. І ще були ось такі під склом. А тут тематика, бачите, качки різноманітні. Три таких картинки було. І ось такий об'ємний пазл з динозаврами. Подивилася я сумочки, оця мені сподобалась від Next. Вона невеличка, біла і новенька, була на люксі. Сьогодні буде огляд як тут люксу, так і вагового товару. Взуття це було на люксі. Мого розміру нічого тут не знайшлося, тому нічого я сьогодні і не приміряла.
Мені сподобався ось цей принт, дивіться, яка яскрава величезна касета, і в ній там уже виросли квіти. А тут це сорочка для дому, для сну на блакитному, бачите, фоні ось такі тигри, ще й квіти. Це одяг на люксі, Марк Спенсер, ось такого рожевого кольору шорти, вони більш спортивні, але нічого більше не підійшло мені, щоб приміряти на низ. Тому я забрала їх з собою у примірочну. В рожевому кольорі ще ось така сукня довга до підлоги, вона пляжна. Burberry, дивіться, зроблено в Туреччині, це чоловіча футболка поло. Зверху написали 100% кашміри, потім уже подивилася бірочку знизу, там було написано бавовна. Це на вазі. Знайшла я ось таку футболку, вона у два слоя. Верхній це віскоза, оце те, що знизу однотонне було з поліестру. Це, на жаль, не дуже добре. Бачите, якраз нижній слой я заправила, і верхній ось така футболочка. Вона не дуже довга, така коротенька, якраз те, що треба, на темно-синьому фоні білі сердечки. Колір гарний, насичений, не знаю, чому вони не зробили оцю другу частину з віскози. На літо така футболка з поліестром, ну, я не знаю навіть, на що воно потрібно. За ціною буквально, бачите, 14 гривень, а шорти з люксу, ціна їх сьогодні 183 гривні. Ось ще на люксі купальники, от суцільний, наприклад, чорно-білий, з листям. Ціна його сьогодні 87 гривень, і ще суцільний був у смужку, білий з синім, важкувато там однією рукою показувати, ціна 93 гривні. І ще з літніх принтів, бачите, тут бунгало, пальми, це ТЮ 12 розмір, маєчка, ще й, бачите, зробили мережево по низу, 100% бавовна за складом, і ще одна маєчка в блакитному кольорі. І бачите, тут такі дрібненькі намальовані журавлики. 16-й це розмір, мені велика. 100% віскоза за складом. Ще ось цю сумочку знайшла я на вазі, але бачите, вона пошкоджена, дуже багато відділень. Так, коли я на неї подивилася, вона мені дуже схожа була на сумку від Редлі, але я помилилася. Серед вагового товару, дивіться, куртка Pull&Bear. Зараз не дуже поспішають розбирати ось такі куртки, бо не сезон. 18 фунтів коштував ось цей комбез, також він на вазі. А сумочка, бачите, думала спочатку невеличка, але це тут чохол під мобільний телефон і там ще відділення для карток від Zara, яскраво червоні брючки. А я на примірку взяла від Divided в 12 розмірі сукню, вона темна, бордова, насичені кольори, 100% віскоза і там дрібненькі, біленькі якісь голуби намальовані.
Свободний крій вийшов на мене, бачите, там треба ще, щоб був поясок, і треба талію виділяти. Пояска, на жаль, не було, вже десь загубили. Сукня ця вийшла за ціною 24 гривні. Були деякі речі від Томі сьогодні, також це на люксі. Коламбія також з люксу, курточка осіння, яскраво рожевого кольору. А я на вазі знайшла ось цю блузу від H&M, блакитний колір і червоні смужки вертикальні. За складом це віскоза. Високий стієчка комірець тут, також манжетики високі, але я вже їх не застібала. Бачите, плече в мене спустилося не за розміром ця блуза. Ціна її сьогодні 15 гривень. Дивіться, який ось тут фазан на бірочці, на курточці, жіночий, темно-синій колір, там щось накомбінували різні матеріали і на підкладці також, дивіться, на жовтій, тут у нас фазани. 80 фунтів. Ось така ціна, бачите, була на курточку від River Island. Петер Шторм взагалі-то багатенько привозять верхнього одягу від цього бренду. Це куртка була на вазі. Діснеївські персонажі також на футболці на вазі, ланслів від Пола, Марк Спенсер, дивилася я там брючки, але мені за розміром нічого сьогодні не підійшло. Ніжний блакитний колір – це сукня від Hobbs, 16 розмір, і також вона була на вазі. Яскраво жовті шортики від Wistless, мені за розміром малуваті, на жаль. Була блуза з коротким рукавом від Dorothy Perkins, бачите, чорна вишивка на білому тут. Знову діснеївські ось тут малюнки, це на дорослій футболці, не дитяча.
Ось такий шопінг сьогодні у мене видався. Дякую, що додивились відео до кінця. Буду вдячна також за вподобайку та коментар у підтримку каналу. Бажаю всім цікавого шопінгу, гарних знахідок, мирного неба. До наступних відео. Пока!